Вітаю вас, шановне панство. Отже, з минулого обзору пройшло буквально чотири дня, і ми вже побачили відпрацювання наших планів з вами. Особливо по біткоїну. Були плани в нас доволі таки визначені, доволі таки зрозумілі і доволі таки цікаві. Тут я брав шортову позицію, ви набирали разом зі мною, і ми дуже чекали, цікаво і довго чекали в ренжі і дочекались свого. В принципі, локально всередині цього всього я казав, що багато смартманщиків надіється на цей ордер блок, звідси брати якийсь лонг, але я казав, об'єма тут немає. Розумієте? Як і в загальному зона, зараз вам покажу яка, вона себе не показала. Вона вже відпрацювала себе оцим рухом до цього об'єма, що там на вісімнадцять ка був. Ось. І відповідно, відповідно, ми просто-напросто пробили цей ордерблок, і, на, і ці смартманщики були нашою ліквідністю вниз. Відповідно, зараз вони залочені тут. І от оця залочка, от зараз буквально скоро закриється ця свічка, і скоро ця залочка буде вже додатковим супротивом до того, що ми маємо падати нижче. А цілі, я зараз вам покажу, які цілі. Більшість всіх людей дивляться дуже локально. Дивіться, який в нас є більший розподіл. Тут бачите от це? Ціна в розподілі ніколи не зупиняється, і я це казав і кажу не раз. Але не важливо, важливо локально, що в нас є. В нас є мінімальний такий каскад рівнів. От, отут є рівень. Давайте його виділимо буквально. Та давайте просто навіть все виділимо. От, отут був, є об'єм. Отут. Я це пам'ятаю, я дивився по кластерам. І от отут був оцей рівень, якого на ес ем і майже немає. От на п'ятнадцять ка, умовно кажучи, він, звичайно, трошечки кращий. Типу, трошечки вище, але ми вже до нього були прийшли один раз, відпрацювали його один раз. І ви що думаєте, що воно буде сто п'ятдесят разів цей об'єм відпрацьовувати? Звісно, ні. Один раз відпрацювали, другий. На третій раз очікуємо пробій. Звідси лонги не, не можна вже брати, бо рівень вже повністю себе показав. У нас є ліквідність тут залочка на тринадцять сімсот, грубо кажучи, бо я не дуже точно вам виділив. Тому очікуємо зараз, можливо, якась консолідація тут. Можливо, навіть тест цієї залочки, але від цієї залочки буде реакція, і в результаті очікую, що прийдемо сюди.
Отака от структура по біткоїну, додати навіть нічого, все дуже просто. Типу, якісь лонги з цієї зони — це повний бред, я думаю. Це просто, ну, влажні мічти всяких типів. Отут були теж багато влажних мрій про вісімнадцять ка, ну окей, типа. І вибрало на сто мультів майже. Круто, да? Багато дуже шортів. А знаєте чого? Бо всі намагаються відкупити дно. А відкупляти дно немає сенсу, поки дна немає, як мінімум. От я вам зараз скажу один лайфхак, повторю його ще раз, щоб ви не помилялися як більшість. Е, мінімум. Іде розподіл. Ніколи. Ніколи не буде розворота і дна в розподілі. Запам'ятайте це раз і назавжди. Тобто ми будемо і по дванадцять тисяч. Ми будемо і по десять тисяч. Глобально очікую мінімум, де можливо якесь дно відносне, це десь по дев'ять тисяч тут. І то це може бути знову запили якийсь і так далі. Будемо дивитися. Оце все, що зараз, це не може бути дном аж ніяк. Тобто зливатись крипта буде добряче ще. По ефіру. Вам в минулому обзорі прям розмальовував структуру і казав, що вона шортова, описував, чому також цей рівень відпрацював, чому тут ліквідності немає. Зараз, чесно, я очікую, що ми проб'ємо цей лой. Ну, що ми прям от сюди підемо, коротше. Я не, не знаю як, але думаю, підемо сюди. Ніякої ліквідності, нічого немає тут до оцих рівнів. Це все, що можна додати по ефіру. Далі. ес енд пі п'ятсот. п'ятисотий. Забийте, тут я волни, хвильки малював. Е, то, в принципі, не то, щоб важливо. п'ятисотий. Я вам вже казав про структуру, яка на ньому вимальовується. Здається, я, можливо, навіть її малював десь. Е, десь отут. Має бути він. Ладно. Його щось тут немає, ні, є він. Вот він. Вот. Структура я наз... називається А М Д. Акумуляція, маніпуляція, дистриб'юція. Очікую щось таке, плюс тут доволі сильний об'ємний рівень в загальному, який зупинив ціну. Чи буде ще якийсь відкат, можливо, але нам це не важливо. Глобально все далі по плану. Тобто ви дивіться, як лється крипта, при тому, що фонда ще досі не пролилась, так? Дікся. І чесно, по Діксі очікую далі походу, ну, на сто десять, сто дев'ять і так далі. Я думаю, це і не зупинить, і будемо дивитись. Хизи. По голді. Шорти тримаємо і просто, просто, ну, таке файне, таке файне. Дивіться, як файно, навіть на місяці. Забрали залочечку.
І зараз очікуємо походу вниз. Навіть неділечку відкрити. Дивіться, як рівно, як ювелірно просто. Прекрасно. По голді все. Євро ще давав, євро-долар. Ну там теж все без змін. Все без змін. Там теж очікуємо структуру по типу А М Д, звичайно, таймфрейм поменше. Очікуємо вихід вниз на вісімдесят вісім. В принципі, додати більше нічого, чисто технічно. Подивимося зараз, як воно буде, но повторюся ще раз, я щось, я розглядаю зараз от любий відкат з цієї зони як якийсь прям бред. От тут така структура, можлива якась отака, можливо, якісь запили, ще якийсь бред отут, але типа, ну, суть одна, вихід вниз. Якогось прям похода на вісімнадцять к з цих значень я не вбачаю. Глобально, глобально, що ми можемо побачити більш середньостроково навіть. Я подивлюсь ще по кластерам, що тут по залочкам, по об'ємам. Ну, якщо брати дефолтний на TradingView, то цей Point of Control. Бачите оці ці значення? Як ми можемо поступити? Можемо вивалитись сюди, якось просквізити, сходити в отак, і звідси вже піти сюди за тестом, а потім уже йти в дніще. Отак. Отакий сценарій зараз буде в нас відносно ходовий. Тобто локально ми просто падаємо сюди десь, звідси можливий відкат сюди. Отут ми знову наберемо шорти, тут ми свої шорти закриємо повністю, тут знову наберемо шорти. І ці шорти, ну ви розумієте, да? Про що я клоню, можуть бути аж сюди, але це ще не факт. Ми подивимося по факту. Я про все вас сповіщатиму в моєму телеграм-каналі. Всі деталі також там будуть. І так далі. Тому успішної вам торгівлі. Не намагайтеся шукати дно, торгуйте по тренду і буде вам щастя. Я нічого такого надприроднього не роблю. Ми просто торгуємо по тренду. От як в нас відбувся місячний злом, тим більш на біткоїні в шорт, так ми і торгуємо. Відкати тільки від сильних рівнів можна брати, відносно сильних. От таку от хуйню торгувати, як от оце во, це повний бред, я вважаю, торгувати на такому ринку. Тільки від сильних рівнів якісь відкати можливі. Як отут був відкат, як там був зверху, і тут так само. Все, успіхів всім. Підписуйтесь на канал.